На прямому зв'язку зі студією офіцер п'ятого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» з позивним «Мамай». Я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І м, наші глядачі бачать ку ар-код. Я, відповідно, беру телефон у руки і сканую цей ку ар-код і закликаю всіх вас, хто дивиться зараз нас в прямому ефірі, робити те саме. Будь ласка, Мамай, прошу вас розказати детальніше, на який саме комплекс, для чого потрібні ці кошти.
Так, ми зараз збираємо на роботизований комплекс «Терміт». Це наземна роботизована станція мультифункціональна, яка нам допоможе виконувати різні типи задач. Від евакуації поранених з поля бою, доставки логістики, тобто води, провізії, Б К на позицію, а також використовувати для спеціальних задач, типу встановлювати туди зброю і виконувати свої задачі.
Скажіть, якимось чином у зоні вашої відповідальності змінюється тактика окупантів, ну, от під час спроб штурмувати або просочитись крізь наші підрозділи?
Дивіться, на даний момент ворог все так і використовує тактику малих піхотних груп. Вони зрозуміли, що їхні наскоки за допомогою техніки, це вже давно вони зрозуміли, що вони неефективні, і вони використовують двійки, трійки, просуватися намагаються в темну пору доби, маскуватися намагаються, але наші спостережники на дронах виявляють їх, і ми їх вже знищуємо.
А оті ну, диверсанти, це диверсанти чи так звані диверсанти, які спробують проникати у наш тил? Ну, то, тому що там ж потрібна якась окрема підготовка, окремі навички. Ви це бачите у тих, кого, ну, вдається, можливо, в полон взяти? Чи це, ну, просто ті, хто отримали, ну, звичайне м'ясо, яке отримало команду зайти, пройти, і воно не навчене особливо і спеціально для цього?
Дивіться, більшість випадків це, як ви кажете, звичайне м'ясо, якому пощастило прорватися в наш близький тил. І коли беруть їх в полон, то по ним зразу зрозуміло, що у них немає спеціальних навичок для ведення диверсійних робіт в тилу ворога. Але, але, можливо, я не буду казати за всіх, але нам такі не попадалися саме фахівці. На, на основа тих, хто нам попадається, це просто ті, кому пощастило.
Так, ще раз, ку ар-код, акцентую увагу наших глядачів на ньому. Загальна мета сімсот двадцять тисяч п'ятсот гривень. Зібрано на даний от момент чотириста дев'яносто три майже тисячі. Потрібно закрити цю банку. І це потрібно в першу чергу всім нам, хто Хто не на нулі, хто в тилу, хто дивиться, хто читає, хто потім дивитись буде на якихось інших платформах нашу розмову з Мамаєм в тому числі. Тому ку ар-код, номер карти і дія, дія у вигляді переказу будь-якої суми, яку ви вважаєте за потрібну. Мамай, стосовно тих от пігдогів, які от намагаються пролазити, а наскільки добре вони орієнтуються в міс-, по місцевості? Чи навчені вони цьому орієнтуванню?
Їхня навченість закінчується на тому, що їм видають карту з орієнтирами, а основна їхня навігація складається з їхнього командира, який веде їх за допомогою рації, і дрона, який за ними спостерігає. І в основному так вони і переміщаються, і якось намагаються орієнтуватися.
Центр от спеціального призначення «Омега» показав нещодавно моменти прильоту двох еф пі ві-дронів по броньованій техніці його бійців, і, і машина витримала. Це радше виключення з правил, чи ну, це вже усталена практика витримувати удари ворожих ось цих еф пі ві-дронів камікадзе?
Так, і так як пересуватися стає дедалі гірше по лінії бойового зіткнення і в ближньому тилу, ми вживаємо всіх заходів, щоб забезпечити безпеку наших воїнів, які знаходяться в цих бронеавтомобілях, а наші майстри за допомогою своєї фантазії, своїх вмінь вдосконалюють наші бронемашини. І, як ми бачили на відео, навіть після двох влучань еф пі ві-дронів машина далі поїхала, і наші бійці не зазнали таких значних травм.
Зараз ночі вже стали холодними, не стають, а фактично стали. Яким чином це позначається от на можливості наших дронів довго висіти у повітрі і, відповідно, ворожих дронів так само, спостережних дронів, тих самих еф пі ві, інших типів безпілотників?
Так, поки що, поки що я вам скажу, що суттєво не впливає, суттєво, але я думаю, що ну, недовго залишилося нам, щоб погода нас більш-менш радувала. І ми активно готуємося до того, що навіть такий фактор, як температура, буде впливати на нашу роботу дронщиків. І ми до цього активно готуємося.
Мамай, спасибі вам велике. На банці п'ятсот тисяч, загальна мета сімсот двадцять тисяч п'ятсот гривень. Тому, коли ви будете дивитись, я впевнений, будете дивитись в повторі нашу розмову, ку ар-код залишається актуальним. Офіцер п'ятого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» з позивним Мамай, він був на прямому зв'язку.